Ну що ж, я вирішила почати це відео з їжі і приготування своїх улюблених, моїх улюблених е, сирно-бананових панкейків. Ось, взагалі я не планувала озвучувати цей фрагмент, бо я особливо та й не знаю, що сказати. Але як показує досвід, статистика чи ще щось в моїх відео, що люди часто перемотують там, де тихо, хоча не завжди, до речі. У мене є одне відео, воно називається три хвилини п'ятдесят чотири секунди спокою і насолоди, чи щось таке в Форхаймі. Це відео про те, як я гуляю містечком, воно таке комфортненьке, гарненьке, гарненьке, мені дуже подобається, але воно набрало найменшу кількість переглядів на цьому ютуб-каналі. Хоча, я думаю, це через те, що воно перезалите. Скоріше за все, через це. Я також згадала, що в мене є е, одне відео, теж без слів, і воно майже десять хвилин, але воно набрало найбільшу кількість е, переглядів на цьому ютуб-каналі. Не знаю, як це працює, але якось так. Дивіться, яка штучка, мені подобається. Пірожечок. Блин, вишневий пірожечок. Це кайф. Цікаво, чи, чи воно там ці жуйки взагалі, ну, нормальні чи ні. Я розумію, можливо, чоловік просто знімає для себе, але, типу, я стою одна на мості, він прямолінійно йшов і знімав мене в обличчя. Отам якийсь чувак іде. Я стою тут на мосту. Неймовірно класна погода. Я гуляю і просто, типу, знімаю собі відео, мене чувак знімає, мені це не дуже, якщо чесно, подобається. Восьма ранку майже десь. Сонце, дощ, щось на відео все таке сіре, але тут красиво взагалі-то. Парк, нікого немає. Дощик. Все. Цвітуща сакура, вітер в харю, а я шпарю. Йду в музей. Ось цей новий музей, я йду. Минулий раз, коли я знімала відео, хотіла сюди зайти, показати, але він був зачинений. Привілегії бути дитиною просто. Ну, як, я не прям дитина, вже доросла, майже людина. Інсталяція стулья. Боже, тут так тихо, тому я нічого не буду говорити, мені стрьомно. А, Ні для кого не секрет, що всі люблять поїсти. Я теж. Тому сьогодні в раціоні в мене щось новеньке. Ми маємо тут якесь суші буріто з лососем і а, креветоч, з креветочками. Не знаю, якимось чином мене занесло в магазин іграшок. І я купила, я купила цей шарик з снікер. Какие-то, коротше, зараз буде розпаковка. Оце трошки мене пугає, лякає. Але який вайб? Я в лісі. Офігеть! Яка краса! Так, йдемо далі. Тут якийсь тунельчик. В лісу на дереві якась розминочка. Зробимо зараз. І так. Ой. Беремо ось цю. Хе. Як би поставити телефон? А... Щось отак і крутитися. Да, там мене видно, не видно. Ой, дощ. Можна і побить кого-то. Це звичайний автобус. Ти сидиш і можеш себе пристебнути отак от. Я зазвичай не бачила такого за звичайних автобусів. Я виграла, ну, не виграла, я обрала собі такий пістолетик і з одинадцяти дев'ять разів попала. Мені сподобалось. Що? три де окуляри. Але ми погнали грати в неоновий гольф. Боже, який красивий вночі фолькфест. Я біжу на автобус. У мене тут смачна кукурудзка. Всім, всім пока.